Говерла – найвища вершина України, що має висоту дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Гора височіє на Чорногірському, найбільш високогірному хребті українських Карпат. Ось декілька цікавих фактів про Говерлу. Вершина гори вкрита снігом майже завжди, сніговий покрив тане в липні, і то не кожного року. Перший туристичний маршрут сюди проклали ще в тисяча вісімсот вісімдесятому році. Нині таких маршрутів кілька, з боку містечка Ворохта, села Лазещина, гір Петрос та Брескул.
На схилах гори розташовані буково-ялицеві ліси, трохи вище вони змінюються лише ялинами. Чим старший ліс, тим густіше зарості папороті. Понад сто видів екзотичних рослин зростають на схилах найвищої гори українських Карпат. З ранньої весни до пізньої осені цвітіння одних змінюється цвітінням інших. Говерла приваблює квітучими деревами та кущами. Щороку до Дня Незалежності та Дня Конституції України відбуваються масові сходження на Говерлу великої кількості людей, які в такий спосіб вшановують ці державні свята. На вершині встановлюють державний прапор. Ця традиція зародилася тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Підкоривши Говерлу, можна спуститися до озера Несамовите, одного з найбільш високогірних в Україні. Воно має льодовикове походження. На вершині Говерли поставлена плита, де вміщено капсули із землею з усіх областей України. Схили Говерли та прилеглих територій складені карпатським флішем, що утворився внаслідок відкладання на морському дні прошарків піску і глини. Близько сто двадцять мільйонів років тому цю територію вкривало Панонське, Сарматське море. Якщо будете подорожувати до Говерли влітку, матимете нагоду поласувати чорницею. У день двадцять першої річниці Конституції України було встановлено всеукраїнський рекорд учасниками акції «Величаю вас, Карпати». Вони розгорнули стодесятиметровий державний прапор вагою кількадесят кілограмів.
Схили гори зачаровують лісами, їх тиша та спокій допомагають відчути карпатський дух та єднання з природою. У лісових хащах можна зустріти безліч тварин, деякі види навіть занесено до Червоної книги України. Свою домівку тут знайшли вовчок лісовий, білка, лисиця, вовк, олень благородний, козуля європейська, кіт лісовий та бурий ведмідь. А своїми пір'їними крилами серед дерев і кущів шурухкотять багато сов, зозулі, синиці, яструб, сапсан, канюк та багато-багато інших птахів.
І якщо ліси зі своїми місцевими жителями та стрімкі потоки річок не є чимось надзвичайним, то варто піднятись на висоту тисяча п'ятсот метрів, і перед нами з'являться широкі простори, вкриті альпійськими луками, українські полонини.
Вершина гори. Вона являє собою плато розміром приблизно вісімдесят на шістдесят метрів. Тут можна трохи відпочити, зробити фото на згадку, помилуватися навколишнім ландшафтом. До речі, з вершини Говерли, якщо дивитись на південний схід, чудово видно увесь Чорногірський хребет. Сходження на Говерлу влітку. Для сходження на вершину Говерли влітку потрібне взуття, спеціальні гірські черевики або ж прості хороші зручні кросівки. Відповідний одяг, залежно від погоди. На вершині зазвичай холодніше на шість-вісім градусів, ніж внизу. Бажано мати куртку-вітровку, вітри на висоті бувають досить сильні. Воду – мінімум літр або півтора на особу. Їжа – за бажанням. Як мінімум, наприклад, гірка шоколадка. Трекінгові підійдуть лижні або навіть саморобні палиці. Вони заощаджують сили, особливо на спуску. Паспорт або інші документи, які засвідчують особу. Контакти місцевих рятувальних служб. Силу волі і непереборне бажання дійти до вершини. Перед сходженням потрібно добре відпочити. Сходження на Говерлу взимку. Навесні і взимку в цій місцевості часто дмуть сильні вітри, є небезпека сходження лавин. У зимовому одязі значно важче рухатися. Якщо збираєтеся йти взимку, обов'язково дайте про себе знати рятувальникам. Також потрібно брати запас їжі, води, заряджений телефон, сірники чи запальнички. Найкраще проконсультуватися з фахівцями, чи безпечно йти на вершину в цей період взагалі. Якщо ні, варто почекати кілька тижнів. Зимовому альпіністському сходженню на Говерлу присвоєна категорія один А.